Військовий – складна, небезпечна, відповідальна і героїчна професія. Військові – це люди, які першими стають на захист держави, охороняючи спокій мирного населення. Якщо раніше до армії йшли з обов'язку, нині до військової справи долучаються за покликом серця. Усі військові спеціальності однаково важливі та потрібні армії. Прикордонники охороняють кордони батьківщини, піхота і танкісти стримують наступ ворога, десантники знешкоджують нападників, а військовий флот здійснює операції в морі. Професійні військові здійснюють свої обов'язки не тільки у воєнний, але й у мирний час. У цей період вони тренуються, проводять спеціальні навчання, освоюють нову техніку, навчають новобранців, стежать за збереженням бойового арсеналу. Життя військового повне стресів та емоційних потрясінь. Ситуації, в яких вони опиняються, бувають різними, і їм, як і всім людям у світі, нелегко бачити горе і страждання інших. Військові завжди готові прийняти перший удар ворога на себе. Сьогодні, у зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії в Україну, наші військовослужбовці ризикують своїм життям та здоров'ям задля перемоги. Нині сучасні бійці освоюють нові зразки озброєнь, з'являються новітні військові професії, з секретами яких ми тебе і познайомимо. Оператор «Джавелін». Цих фахівців навчають у новоствореній школі протитанкової артилерії. На початковому етапі курсу підготовки операторів «Джавелін» їх знайомлять із призначенням, будовою, тактико-технічними характеристиками, принципом дії, особливостями застосування цього протитанкового ракетного комплексу. У фіналі навчання військовослужбовці здійснюють численні контрольні вправи й виконують пуски на тренажерах і вже потім демонстраційні тренувально-бойові пуски. Аеророзвідник. Ці фахівці повинні вміти працювати у складних метеоумовах та вночі. Займаються вони аеророзвідкою за допомогою безпілотних авіаційних комплексів. І залежно від того, до якого роду військ належить їхній підрозділ, можуть ще й виконувати коригування вогню артилерії. Як кажуть досвідчені аеророзвідники, щоб оволодіти цією професією, потрібно абстрактно мислити та орієнтуватись у просторі. Марксмен – перехідна стадія між стрільцем та снайпером. У майбутнього спеціаліста повинна бути загальновійськова та фахова підготовка стрільця. Він працює на відстані від 400 до 800 метрів, у деяких випадках до 1000 метрів. Має більше навичок у стрільбі та володіє кращою зброєю. Українська армія досвід у підготовці військових цієї професії перейняла в американських та канадських колег. Фахівець з кібербезпеки. Головним завданням цієї спеціальності є забезпечення безперебійного функціонування засобів програмного захисту інформації військової галузі.
Фахівці повинні добре розбиратись в роботі комп'ютерів та комп'ютерних мереж. Спеціаліст кібербезпеки завжди зуміє відбити будь-яку хакерську атаку, а дуже хороший фахівець ніколи не допустить цієї атаки, заздалегідь перекривши всі канали доступу. Фахівець із радіаційного, хімічного, біологічного захисту. Мова йде про воїнів-фахівців, котрі виконують наступні завдання: проводять спеціальну обробку, виявляють та оцінюють радіаційну та хімічну небезпеку, вивчають випадки застосування противником біологічних засобів, здійснюють маскування аерозолями військ і важливих об'єктів, забезпечують заходи з дезінфекції об'єктів військової інфраструктури. Для виконання цих завдань використовують спеціальні прилади.